Форум милосердя. В Івано-Франківську відбувся благодійний форум "У центрі Всесвіту - дитина". Його провели з нагоди Всесвітнього дня дитини. Під час війни турбота про малечу – це інвестиція у майбутнє України. Кожна дитина, яка переживає воєнне лихоліття, потребує особливої уваги та соціальної підтримки.
В умовах війни, в умовах того, що є розбиті сім'ї, неповні сім'ї, дуже важливо, щоб ми ефективно працювали по захисту прав дітей. Тому такі форуми, вони є надзвичайно важливі. Тут запрошені ті люди, які працюють у різних сферах. Ми говоримо про дітей із інвалідністю, про дітей, які сьогодні позбавлені батьківського піклування. Ми говоримо про дітей, які хтось на війні або загинув на війні, батько або мама. Тобто це ряд тих проблем, які сьогодні є, і їх потрібно вирішувати.
У рамках форуму відбувся благодійний ярмарок. Його організатори збирають пожертви для Оксани Фроляк. Дівчина змалечку бореться з наслідками важких опіків. Також вона позбавлена батьківського піклування.
Оксанці через декілька днів виповнюється 18 років. На даний час вона навчається у коледжі готельного сервісу і туризму. Навчається вона, наскільки нам, ну так ми знаємо, що вибрала вона собі професію кулінара, їй це дуже подобалося. На даний час їй потрібна операція, і наша ярмарка якраз є метою для збору коштів для нашої Оксани.
До форуму долучилися фахівці Центру психологічної допомоги дітям, адже маленькі українці, які через війну втратили близьких чи дім, потребують особливої психологічної підтримки.
На мою думку, форум досить важливий, тому що я і всі учасники мають можливість поділитися своїм досвідом, поділитися тими вміннями, які можна застосувати до роботи з дітьми, а також до допомоги дітьми. А так як в мене, ну, я би сказав, єдиний такий центр, де на базі центру використовується зелена кімната, то я також хочу розказати про ці аспекти, як це використовувати, в яких випадках, і що це саме є дружно для дитини.
Форум "У центрі Всесвіту - дитина" в Івано-Франківську проводиться вперше. Не виключено, що він матиме наступне продовження. А от учасниками доброчинної ярмарки стала низка місцевих благодійних фондів, які системно опікуються підтримкою сімей та дітей. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.